Мирноградський відділ державної реєстрації актів цивільного стану розпочав свою роботу ще у травні 2023 року. Фахівці зазначають, за більш ніж півроку роботи статистика укладання шлюбів та розлучень досить невтішна, адже розлучатися люди почали частіше.
Основні завдання, які покладені на наш відділ, це є повна та своєчасна реєстрація народження, шлюбів, розірвання шлюбу, зміни імені та смерті. Також ми видаємо повторні документи згідно складених актових записів. На сьогоднішній день відділом зареєстровано, якщо брати шлюби, то за 2023 рік 149 актових записів, а якщо брати за поточні 2 місяці, то 20 актових записів. Якщо брати статистику в порівнянні з розірвання шлюбів, то їх набагато більше. За минулий рік було розірвано 120 шлюбів, в цьому році вже 25.
У ДРАЦСі також можна зареєструвати факт народження дитини.
За минулий рік у нас було зареєстровано 95 народжень. З них було 45 хлопчиків і 50 дівчаток. Іменами, які ми називають для дівчат, це не якісь нові імена увійшли. Еліна, Аліна, Олівія, вже немає Вікторії, Маш, Олен, більш такі імена. Для хлопчиків це Артем, Данило, Макар, тут збереглася статистика.
Аби зареєструвати шлюб, громадянам потрібно надати наступні документи.
Потрібні паспорти громадян України, документ, чим закінчився попередній шлюб, і військовий квиток.
Звертатися до фахівців мешканці можуть щодня з 8 до 17 години. За виникнення будь-яких питань телефонуйте за номером 050 56 12 535.